Перша вдала крадіжка, а потім, як то кажуть, затягнуло. На Дніпропетровщині затримали банду з трьох чоловік, яка більше півроку грабувала аптеки. Діяли просто, доки один вигрібав гроші з каси, другий був на контролі біля дверей, а третій чекав у машині.
Все разбойные нападения совершались э, в дневное время. Они были в масках, часть, на некоторых преступлениях они были без масок.
У міліції кажуть, поки хлопців підозрюють у скоєнні шести розбоїв та чотирьох крадіжок. Один із затриманих одразу визнав свою вину та розповів слідчим, чому пішов на злочин.
Организатором был как раз вот этот человек, э, который был, ну, водителем автомобиля, который заходил за прилавок. Я последние полгода где-то его знал только. Вот, он предложил, ну, видел, что у меня безденежная ситуация.
От він і пішов у банду, однак хлопець не знав усіх нюансів злочинної схеми. Лише у відділку йому розповіли, що поплічник його постійно дурив, забирав собі практично всі гроші, а двом іншим віддавав маленький відсоток від награбованого. Наразі усі троє затримані, зброю та машину вилучено. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій». Бажання отримати легкі гроші цим трьом може обернутися позбавленням волі на строк від семи до дванадцяти років. Загалом за минулий рік за даною статтею відкрито тисячу п'ятсот вісім проваджень, триста двадцять людей засуджено.